Вітаю, друзі! До вашої уваги Audi A7 2013 року з об'ємом двигуна 3 літри, бензин, комфортний та динамічний ліфтбек, на повному приводі, в дуже гарній комплектації. Електропривід багажного відділення, оригінальні легкосплавні 19-дюймові диски, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, світла стеля, люк на даху, повний склопакет, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю для водія, шкіряне мультикермо, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, електроручник, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх та підігрів задніх сидінь та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля 185 тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро», автосалон «Хапай авто». До зустрічі!